Зараз тут хлопці сидять, чекають наказу. Це вже виїзд з міста Щастя, там уже ми чуємо постріли в районі Металіста йдуть бої. І хлопці чекають, це військові, мобілізовані резервісти, а ззаді, знову ж таки, наш вже відомий батальйон «Айдар». А в житті ви ким працюєте зараз?
Хто я?
Ви ким, наприклад?
Монтажник, опалення, системи опалення.
У вас вдома діти, дружина?
Звісно.
Що кажуть?
Ви безпокоїться, що кажуть.
А ви?
Я водій БілАЗа, роблю в кар'єрі.
Ага. А якщо доведеться йти на Луганськ, там же ж снайпери засіли.
Ну то вже ми.
А чому ми сюди приїхали?
Вже йдемо.
Ми вже йдемо. Ми ж сюди зря не приїхали.
А що це стріляє? От? Там.
Зараз буде видно.
Зараз поїдемо, побачимо, що там буде стріляти. Там все стріляє.
А ви з якої ви бригади ще раз скажіть?
Ми 128-й.
128.
Це яка? Аеромобіль?
Ні.
Гірськ. Механізм горна піхота.
Горна піхота.
<laughs>
Закарпатські мадзури, да?
А у вас тут збірна солянка, ви з різних регіонів, так? А є звідси, з Луганщини люди?
Тут тільки Західна Україна.
А, ясно. А як до вас місцеве населення відноситься?
Тільки Західна.
Помагає трохи?
Ти бачив місце населення?
Ну, що на блокпостах помагали?
А, на блокпостах.
Ну, помагали.
То ви зараз йдете в бій?
Не знаю. Команда вступить куди.
Поступить команда, де поїдемо.
Що ви пишете?
Яка група крові?
Бою. Що? На попі написано чи?
Не боїться тільки дурак. Ми ще не дураки.
Ага. А як вас звати?
Віталій.
А звідки ви?
З Івано-Франківська.
І я з Івано-Франківська.
Коломийський район.
А я з самого міста, але я вже давно не була. А ви, ну, ви теж резервісти чи як?
А як? Хто як називає? Резервісти? Як ж там військовозобов'язані, бандери?
А ви ким працювали в мирному житті?
Я?
Жениться мав би через місяць.
Сантехніком.
Ага. Страшно було, коли призвали, не хотіли йти чи хотіли?
То як не Як обманом сюди?
Чесно. Заманили.
<laughs> Заманили.
Добросовісно.
Так.
Ще й лякали тюрмою, якщо не піду.
Добровільно примусово.
Я не добровільно.
Ну.
Вас лякали тюрмою?
Ні, його, не мене.
Мене не так.
Лякали вас тюрмою?
Ні, не як тюрмою лякали?
Та ні.
<laughs>
Ну, розказуй, розказуй.
Ну, питались, чи хочеш служити. Я кажу, та немає, поки що немає бажання. А вони кажуть, та ми теж не маємо, але треба йти. Ну, це спочатку казали на 10 днів. Тільки будуть якісь там польові збори. А потім так казали, що вже більше як 2 місяці. Ну, і вони кажуть,
Ага.
Привет!
ну, я кажу, що зміниться, як я сказав, що я не хочу служити. Ну, а вони кажуть, ну, зацікавиться прокуратура, треба писати заяву.
Нас зараз в Миколаєві багато хлопців прокуратура соває.
А так і казали.
Та, в Миколаєві прокуратура?
Да. Ті, що не схотіли їхати сюди.
Ну, але як ви вважаєте, це нормально не захотіти? Все-таки хтось мусить воювати.
Ні, ну це правильно.
Так є такі, що без сімей, правильно, хлопці, осталися там, п'ють горілку.
Хтось має?
У нас кожного сім'я є.
Ви всі сімейні, так?
Ну, переважно так.
У багатьох є по дві, по три дитини.
Вас скільки?
У мене ще ні скільки. У мене весілля має бути в серпні.
У мене тільки рік було.
Ага. Ну, а вам, ну, якщо доведеться йти на Металіст, там вже стріляють.
У нас вибору немає.
Страшно?
У нас є наказ, ми йдемо.
А чого, от як ви ставитесь до айдарівців, цих, що добровольці?
Нормальні мужики.
Без
Вони йдуть вперед, а ви за ними?
Ми взагалі не знаємо, що сидимо тут.
Що?
У нас немає такого правительства просто. Ми сидимо просто в тилу і все, нічого не робимо.
Ви сидите в тилу і нічого не робите?
Ну, а що ми робимо? Тільки сидимо вовні, спимо.
Ага. А що вони? Як вони? Обезбашені, ви кажете?
Вони нормально воюють. Нормальні хлопці, нічого не бояться. Їх побільше людей, було б більше.
Ага, ясно. Ви вже попадали в якийсь бій чи ще ні?
Так. Нас зустрічали з огнем, просто заїжджали.
А, але все нормально. У вас же ж є, це у вас є вбитий один Закарпаття хлопець був десант.
Це,
Це з ваш.
Це не... Це як?
як сказати, в нашій бригаді, але не в нас.
В нашій бригаді, ну не у нас.
Ну не з нашого блокпоста.
І ще у вас хтось загиблий, є двоє, да? Після Щастя.
Не знаю.
У нас тут проблем не було.
А як його вбили? Його снайпер зняв на блокпості, да?
Це я вам не скажу, це не знаю.
Ви не знаєте. Дайте ще горішки.
О, тримайте. Та беріть з пачкою.
О, дякую. Мені дали американський сухпайок.
Це буде.
Вам не страшно їхати вперед? Чого?
За Україну, що за свою землю.
Військові пішли вперед, зараз будуть рухатися. Це в сторону Металіста вони виходять. І там чути постріли з БМП. От знову відправляються в район бойових дій. Щойно привезли пораненого і їдуть знову хлопці. Справді солдати хвилюються, що там може бути хтось в лісах, в зеленці, як це називають.
Не надо.
А що сталося?
Я понимаю, вы поймите, здесь анестезиолог
Посадочное ранение.
А як це було?
вражеский.
Да нету ее.
В посадке.
Ее нету.
Посадки?
Да, снайпер вроде.
Я понял.
Багато там їх?
Давайте сопровождающего и сюда, это быстрее.
Кого?
Катя,
Сепаратистів.
Они не признаются.
ты как врач, вали анестезиолога местного не допускать до наших пацанов вообще.
Да. Да нету ее, я вам 100% говорю.
Я со вчерашнего дня ее нету.
Садитесь. Если надо, мы вас привезем обратно.
Катя, езжай сюда, пацаны.
Хорошо. Ви їдете в Старобільськ?
Давай. Катя, садись, езжай.
Ви в Старобільськ його везете? Тут? Знову привезли поранених сюди. Цього пристрелена нога. Внизу, де стопа.